Усіх вітаю вас, шановні українці, хлопчики та дівчатка. І презентую вам сьогодні ось таких два ресивера. <clears throat> Це Onkyo і цей Onkyo. Модель T X D S п'ятсот сімдесят п'ять X і така сама модель без X. Все повністю ідентичне. Не знаю, в чому різниця. Я, звісно, тут додали X, але е, є такі здогадки, що це е, відрізняє просто кольори. Має вихідну потужність сімдесят ват на кожний канал. Вироблялися ресивери в двохтисячному році. Тобто вони вже зі стажем двадцять п'ять років. Так, покажу вам тилову частинку. Так, бачите, є два свіча на кожному. Тобто можна два якісь апарати ще до них під'єднати. Дві стереопари. Купа входів. Бачите? Так, виробник, зборка Малайзія. Так, і ось ця Малайзія. Ось такі два апарати. Ну, давайте я вам покажу, як вони працюють. Мають е, по живленню, бачите, основний ось такий вмикач. Тобто переходить в режим standby і вже основною клавіатурою вмикається сам апарат. Аналогічно. Standby і вмикається сам апарат. О, бачите, вже, вже запрацював. Так. Ну, давайте я вам еф ем-ку вімкну. Що у нас тут зараз? Пошук. Не пам'ятаю, які там мають бути. Ага, є.
I feel the way you do. You're such a love bipolar. It's just for me and you. I know the way you
Так. Бачите, є входи. Це селектор входів. Так. І в режимі сі ді в мене підключений ноут.
Static night.
Whispers cling to the edges of light. Every line bends, breaking the form.
<clears throat> Ось так працює ресивер. Добротно, якісно. <coughs> Перепрошую. І чорний в такому ж самому варіанті. Як то кажуть, обирайте, який колір вам подобається. Чи чорний, чи сріблястий. Чорний, бачите, з екранчиком зеленкуватим, а сріблястий з жовтеньким таким. Справа смаку. Звертайтеся, Telegram-канал, пишіть в особистих повідомленнях або в коментарях, питайте, ми якось зв'яжемось.